Нашу прогулянку. Виконаємо вправу шосту на сторінці 37. Прочитай ряди слів, спиши ряд, у якому подано спільнокореневі слова. Доповни цей ряд іншими спільнокореневими словами. Познач у них у записаних словах корінь. Дивимося уважненько на ряди слів. Перший ряд, читаємо його. Квітка, троянда. Чи ці слова є спільнокореневими? Ні. Це зовсім різні слова. Вони не мають спільної частинки, тобто кореня. Читаємо наступний ряд. Квітник, клумба. Це теж не спільнокореневі слова. У них немає спільної частинки кореня. Читаємо третє групу слів, третій ряд слів. Квітник, квітка. Ці слова спільнокореневі, вони мають спільну частинку. Давайте доберемо ще декілька спільнокореневих до цих слів. Запишемо вправа шоста, запишемо слова квітник, квітка, а також доберемо свої спільнокореневі слова. Ви можете дібрати свої спільнокореневі слова. Це можуть бути слова, наприклад, квіткарка, квітує, квітковий. Позначимо в цих словах корінь. Спільна частина цих слів – це частинка квіт. Саме це є коренем цих слів. Саме ця частина квіт. Добре. Виконаємо ще вправу сьому. Перевір, чи всі слова в кожному ряду спільнокореневі. Спиши ряди слів, вилучивши зайві. Читаємо перший ряд. Дуб, дерево, деревце, дерев'яний. Чи всі слова в цьому ряду є спільнокореневими? Ні. Слово дуб не є спільнокореневим до інших слів. Слово дерево, деревце, дерев'яний мають спільну частину. Яка це частина? Звичайно, це частина дерев. Саме це корінь цих слів. Другий ряд слів. Весна, весняний, веснянка, веселий. Чи є тут зайве слово? Звичайно, є. Це слово веселий. Це слово не є спільнокореневим до інших слів, а слова весна, весняний, веснянка є спільнокореневими. Яка ж у цих слів спільна частина, тобто корінь?
Це частина весн. Саме це є коренем цих слів. Запишіть це завдання самостійно до своїх зошитів. А ми підведемо підсумок уроку. Сьогодні ми з вами вчилися розрізняти спільнокореневі слова. Спільнокореневі слова – це слова, які мають спільну частину, тобто корінь. Спільнокореневі слова ще називають родичами або спорідненими словами. Домашнім завданням вам буде вправа 8 на сторінці 37. Спиши вірш, підкресли спільнокореневі слова і познач у них корінь. Визнач, яке з цих слів має м'який приголосний звук. Побудуй звукову схему цього слова. Отже, вам потрібно списати вірш, підкреслити спільнокореневі слова, позначити у них корінь, знайти серед цих спільнокореневих слів лише одне слово, яке має м'який приголосний звук, і побудувати звукову схему цього слова. Я бажаю вам гарно попрацювати. На все вам добре. До побачення!